шістдесят шість цікавих фактів про Біблію. День перший, книга перша, книга Буття. Книга Буття є першою книгою Біблії, а також вона називається Перша книга Мойсея, що відноситься до П'ятикнижжя Мойсея, яке, вважається, написав сам пророк Мойсей. На івриті звучить як «берешит», що дослівно перекладається як «на початку». І, в принципі, ми читаємо перший вірш з цієї книги, який таки звучить. Буття, перший розділ, перший вірш. На початку створив Бог небо та землю. У цій книзі ми читаємо про початок створення усього живого, що ми бачимо, про початок створення нашої планети, галактики, світла, темряви, звірів, птахів і також перших людей. Адам, Єва, Каїн та Авель, Ной, Енох, Авраам, Ісаак та Яків. І це далеко не весь перелік усіх дійових персонажів із цієї неймовірної книги, тому її обов'язково треба прочитати. І зараз хочу зачитати один з моїх улюблених віршів з цієї книги. Це книга Буття, перший розділ, вірш третій. «І сказав Бог, нехай буде світло, і постало світло». шістдесят шість цікавих фактів про Біблію, день другий, книга друга, книга Вихід. Суть книги «Вихід» розкривається в її назві. Вона розповідає про вихід ізраїльського народу з єгипетського рабства. В цій книзі ми читаємо про неймовірну історію народження Мойсея, про його перші роки дитинства, а також про його становлення як особистості в палаці фараона, єгипетського царя. І також чомусь після цього він взагалі тікає з палацу фараона, тікає в пустелю, де ховається там понад сорок років, після чого його знаходить Господь, який каже йому, що він має вивести ізраїльський народ з Єгипту, адже Бог почув крики свого народу. Хочу зачитати один дуже цікавий вірш із цієї книги. Книга «Вихід», розділ п'ятнадцятий, вірш другий. «Господь моя сила і пісня, Він став для мене порятунком. Це мій Бог, і я прославлю Його. Він Бог мого батька, тож вихвалятиму Його». Ця книга підтверджує, що Бог завжди чує кожного, хто звертається до нього в молитві. І це говорить не тільки про обраний ізраїльський народ, а це говорить про кожну людину, адже Бог любить усіх. шістдесят шість цікавих фактів про Біблію. День третій, книга третя, книга Левіти. Книга Левіт є третьою книгою Біблії, а також третьою книгою П'ятикнижжя Мойсея. Вона розповідає про подальші події після виходу ізраїльського народу з Єгипту і певним чином є настановами, рекомендаціями і законами для ізраїльського народу, що їм краще їсти або що не їсти, чому потрібно уникати гріх і як отримати благословення, певні блага земні для себе, що краще робити, а що не робити, і за які речі може прийти прокльон в життя людей. По суті, книгу Левіт можна назвати першою конституцією на планеті Земля, адже в ній говориться про права та обов'язки різних соціальних груп, про покарання за злочини, про певні привілеї, коли ти будеш робити гарні добрі вчинки, а також про справедливість щодо незахищених верств населення, таких як сироти та вдови. Я не буду виділяти якийсь один вірш із цієї книги, але хочу відмітити цікавий факт, що майже кожен розділ цієї книги починається з фрази на кшталт «Далі Господь промовив, далі Господь сказав, Господь звернувся». Тобто це говорить про те, що Господь завжди звертається до тих, хто готовий його чути. шістдесят шість цікавих фактів про Біблію, день четвертий, книга четверта, книга Числа. Книга Числа є четвертою книгою Біблії і четвертою книгою П'ятикнижжя Мойсея. Назва книги на івриті звучить як «Бе-Мідбар» і буквально перекладається як «у пустелі», що дає нам зрозуміти, що всі події цієї книги відбуваються у пустелі під час виходу ізраїльського народу з Єгипту до землі обітованої. Ця книга може показатися нудною, тому що в ній є добірка різних історичних фактів, є якісь закони, традиції, літургійні обряди ізраїльського народу і багато-багато імен. Але насправді, читаючи усі ці речі, ми бачимо, як Бог вибудовує свої особисті стосунки з своїми улюбленими дітьми. Зізнаюся, коли я вперше читав цю книгу у п'ятнадцять років, мені було важко її осилити. Проте все змінив один вірш з цієї книги. Числа, двадцять шостий розділ, двадцять шостий вірш. Нащадки Завулона за своїми родами від Середа, рід Середіїв. Якщо що, моє прізвище Середа. Насправді ця книга наповнена дуже цікавими історичними і сюжетними перипетіями. Ну що говорити про шпигунський бойовик у вигляді Ісуса Навина та Халева. шістдесят шість цікавих фактів про Біблію. День п'ятий, книга п'ята, книга Повторення Закону. Книга Повторення Закону є п'ятою книгою Біблії і завершальною книгою П'ятикнижжя Мойсея. На івриті звучить як «дварім» і буквально перекладається як «слова». Насправді дуже прикольно, книга Біблії, яка називається «Слова». А на початку було «Слово». Ну це цікаво. Ця книга є завершенням історії сорокарічного блукання ізраїльського народу пустелею до обітованої землі. Про те, що цікаво, сам Мойсей, людина, яка вивела ізраїльський народ з Єгипту, так і не потрапляє в обітовану землю і доручає це своєму наступнику. Проте завершення цієї книги, як і усієї історії П'ятикнижжя Мойсея, показує нам, що Бог шанує і увіковічив на сторінках своєї Біблії такого пророка і свого слугу, як Мойсей. З тих пір в Ізраїлі більше не з'являлося такого пророка, як Мойсей, з яким би Господь спілкувався віч-навіч, як і відносно усіх ознак та чудес, які Господь доручав йому здійснювати в єгипетському краї над фараоном, є усіма його слугами в усій його землі, та потужної сили в усіх великих і страшних учинках, які Мойсей здійснив перед усім Ізраїлем.
Підписуйся і дізнавайся про інші не менш цікаві факти з Біблії, а якщо я щось забув написати, обов'язково напиши це у коментарі.